Усмішка вольової жінки. Дружини Янголів презентували фотовиставку «Розправити крила».
З нами віра, з нами Бог, з нами воля. Козацька сила, козацький дух і перемога.
На світлинах 10 дружин, які втратили своїх захисників під час Великої війни. Передати жіночу красу та бути прикладом нескорених – така головна ідея фотопроекту.
Дуже хотілося, щоб сюди потрапили саме ті дівчата, які направду не знають, як їм вийти з цієї депресії, які постійно, знаєте, поставили на плей і в них постійно прокручується «я сама, я нещасна, я нещасна». Цей момент – це коли кожна з цих жінок сьогодні прийде і побачить себе красивою. Ми хотіли, щоб кожна з цих жінок побачила, скільки людей готові їх побачити красивими і щасливими. Ми хочемо, щоб вони побачили очі своїх дітей, бо кожна дитина хоче поруч з собою маму щасливу. Вона одна єдина в них залишилась.
Розправити крила вирішила і Юлія Яковишак. Дружина полеглого героя розповідає, їй досі важко прийти до тями після загибелі чоловіка Віктора. Однак потрібно продовжувати жити заради дітей.
Я подивилася, що не я одна така. Не спорю, болить, кожного по-іншому болить, бо боляче. Але просто, я просто прийшла туди в той момент, і я була трошки замкнута, але в мене оце таке було, що я хочу відкритися, що я хочу не постійно замикатися, а я хочу відкритися. І я пішла, так согласилася на оцю фотосесію, щоб я відкрилася, така, як я є насправді.
Найстаршою учасницею фотопроекту стала Євдокія Михальчук. Каже, мала великі сумніви щодо участі у проекті, та все ж вирішила об'єднатися з дружинами воїнів.
Я йшла і не йшла, верталася назад, але в кінцевому результаті я прийшла на цей проект. І я дуже була задоволена цим проектом.
Її історія знайшла свій початок у мальовничій країні, яка спокон віків не давала спокою заздрісній сусідці.
Перший раз була намальована, накрашена обличчя, так як всі люди нормальні, але я дуже рада.
Фотограф Ігор Шерепот каже, ця фотосесія має відмінності від звичних, адже на світлині потрібно було показати не образ, а внутрішні емоційні відчуття, які нині мають дружини воїнів.
З мого боку, як фотографа, було б показати цей їх стан, в якому вони зараз. Не зняти просто красивих жінок в макіяжі з зачіскою, таких фото мільйон, а от показати саме, що в них зараз всередині. І складність була в тому, що вивести людину на такий контакт, яку ти бачиш вперше, це досить складно. Вони дуже різні всі. Тобто жінки дуже різні, хтось плакав, хтось сміявся, хтось сумував. І метою було сам показати не якийсь образ, а що є насправді.
Фотовиставку «Розправити крила» організатори проекту мають намір розширювати і надалі. Відтак просять дружин янголів долучатися до фотосесії. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.